Застілля на Прикарпатті завершилось пораненням. тридцятирічну мешканку Коломийщини з тяжкими тілесними ушкодженнями госпіталізували. Про це поліцію повідомили медики.
На місце події одразу ж виїхала слідчо-оперативна група та спеціалісти-криміналісти. На підставі зібраних доказів поліцейські встановили причетність до вчиненого знайомого потерпілої. Йдеться про сорокадвохрічного місцевого мешканця. Попередньо поліцейські з'ясували, що фігурант разом із потерпілою розпивали спиртні напої. Між захмелілими знайомими виник словесний конфлікт, під час якого зловмисник схопив скальпель та ударив потерпілу у ділянку живота.
З місця події поліцейські вилучили речові докази та направили їх на експертизу.
Фігуранта слідчі затримали у процесуальному порядку. Йому уже повідомлено про підозру за частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження. Йому вже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
За такий злочин передбачено покарання до восьми років позбавлення волі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».